Всім привіт! Почали вже обробляти поля. Зараз вам все покажу. Почали робити ряди. Скоро будемо десь в районі тижня робити висадку. Покажу вам, що будемо садити. Хто хоче, може попробувати вгадати, що будемо садити. Зараз покажу, як робимо ряди, які вже зробили. Там зійшла, почала, мені здається, сходити розсада, теж до неї подивимося. Одним словом, сьогодні буде таке відео з поля. Ось тут вже ряди зроблені на одному полі. Досить вони виходять. Ну, тут ще, так як буде дощ йти, вони ще досить такі, я навіть не знаю, як показати, глибоченькі. Якщо відносно моєї руки, але то ще піде дощ, ще кури ходять. Якщо щось, то приплитнеться. Одним словом, ось так і до самого низу. Так, тут до кінця не зробили, бо тут буде відгороджувати ще на курчата. І зараз піду покажу вам на іншому полі, теж якраз робиться. Так, тут теж ідуть ось ряди. Пішло поле. І ось там до дороги. Теж отут вони починаються. Так ідуть вдалину, вниз теж будуть саджати скоро. Тут зараз покажу, якраз робляться таким своїм трактором. Десь тут, напевно, посередині буде, напевно, лишатись борозда. А може тут, зараз, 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 тут або тут, не пам'ятаю, ну, плюс-мінус. Воно ореться на дві сторони, а тут ще було вчора подисковано. Ще просто здисковане поле, а тут пішла вже рядочки. Так, ну тут же берег пішов, то вже там ходять курочки. Зараз ще підемо, подивимося на розсаду, що там вже почало сходити, що не сходить, і потім, як трактор під'їде сюди, покажу, як робляться ряди. Які плуги, плужки саморобні повністю. Зараз ось тут розсада в цих тепличках. Зараз ми з вами, разом з вами їх відкриємо і подивимося, що там і як. Так, будемо відкривати. Тут в нас, здається, має бути перець, помідори і рання капуста. Так, чуть-чуть відкриємо і подивимося, що в нас тут так робиться. І так. Так, що в нас тут? По Перець, помідорчики ще не зійшли. А ось, напевно, палити не буду, бо тут майже все капуста. А ось тут зараз якби вам. А ось видно буде отак. Ось тут видно. Пішла, пішла, отам почалась. І пішла далі вже рядочками капуста. Ось. Рання капуста, це з тих кращих сортів. Ще, думаю, треба буде докупити. Ось тут почала всходити і так пішли всходи до самого кінця. Хто пам'ятає, коли ми садили, є відео на Ютубі, та сторона, тут як які сорти трошки краще зійшла, інша ще не зійшла. Зараз підемо відкриємо. Збоку є середня і пізня. То вона тут поробляє так само. Так. Так, так. О. А тут у нас так, почала теж ось тріскати земля. Буде піднімати, десь не десь, ось ще якраз зараз я якось знайду, сфокусувати. Ось починає, ось тут, так, тут, тут, ось тут вилазить, тут починає вилазити також вже кажу, рання, середня і пізня з тамтої сторони капустини. Вони собі так під клейонкою. Я їх вже один раз підливав. Зараз буду накривати, бо почало підхмарювати, щоб до ночі ще прогрілося. Одним словом, ось є такі бугорки. Ще день-два вона свої проколи розкриє і буде прекрасно. Напевно, ще трошки, ну, вже суховато, можливо, завтра знайду час, треба буде підлити. Там той парник був мокріший. Зараз ще сходжу, покажу, що так швидко робимо ряди, в чому причина. Ну і заодно, як я казав, плужки, які ми робимо саморобними, як воно все виглядає. Так, ось такий тракторець, це Донфен 240. Тут тільки ведучий зад, перед не є ведучий, але досить він, ми вже його маємо досить так непогано часу. Такий міні трьохциліндровий. Так, ось такі тут ззаді йдуть плужки. Саморобні, отака зварена рама. Тут до верхня тяга, дві нижні. Правда, то, що мінялись, отут були оті тяги, бо одна різьба була зрізалась, то замовляли, дві поміняли, вони чуть-чуть довші там настроювати інакше, але то таке добре, що є. І ось такі теж плужки саморобні, ще зараз Знімлю, як буде їхати згори. Як... Так, а причина в тому, що так швидко робимо ряди, бо ось видно вгорі, зараз палець фокусувало. О, вгорі, як видно, ось пісочок жовтий, сухо, а отут починається вже мокріше, долина мокра, а ще передають дощі. Ось тут видно, як трактор розвертався, вже почало воно наривати. Ось там внизу взагалі вода стоїть, і через то, якщо піде дощ, сюди просто навіть не в'їдемо. Тут низ ось досі було дисковано, а низ ще не дискований. Отут цей кусок він теж садиться, але там, коли вже ближче травня, коли підсохне, добре стягне, то як садок, рівок, і там йде в потік, так як я й був показував. І через то робимо швидше, робимо наперед, щоб коли підуть дощі, а треба садити, щоб можна було зразу садити. При тому, що в нас видно, я там відкривав парники, яка посуха, який зверху пісочок на тих парниках, що відкривав, а тут ось лишаються ще такі сліди. А якщо впаде дощ, то ми тут просто взагалі не в'їдемо, бо у нас так поле йде донизу. Зараз ще покажу, як працює трактор, як робить, і на тому наше сьогоднішнє відео закінчиться. Ось так видно трактор, як їде, розвертається, вже такі сліди, хоче підбуксовувати, о, задній вже підбуксовує, при тому, що я кажу, дощів не було в нас ні снігу, ні толком дощів. Ось така ситуація. Ось такі плужки. Так, опускаються зараз на гідравліці. Опустили, вони вже там відрегульовані. Більш-менш і ось так на пониженій передачі, вище, нижче, помалесенько. Тут чуть більше піднімається, бо волого, щоб не починав закопуватись. Не знаю, правда, чи мене чути, бо трактор шумить. І ось так збоку є ці ряди. Тут же знають, як робити, навіть плужок в ряд не ставлять, просто збоку їдуть ряд від ряда, так швидше. І ось таким воно собі працює. Тут, кажу, внизу трошки плитче ряди, бо мокро, а вгорі зараз, як виїде на суху лінію, буде трошки глибше. Ось таке відео. Пишіть, кому що цікаво. Також кажу, хто хоче, може писати коментарі, що тут буде садитись десь. Кажу, через в районі тижня почнемо посадку. Ось кури вже йдуть провіряти, що тут робиться. Ось таке відео. Всім гарного дня, мирного неба, хай у вас все буде добре і до нових зустрічей.